Жив був маленький їжачок на ім'я Хвостик. У нього були маленькі лапки, чорний носик і колюча шубка. Хвостик жив у лісі. Отже, настала осінь. Це така пора року, коли листя на деревах стає жовтим, червоним і помаранчевим. Дивись, які гарні листочки. Одного сонячного ранку хвостик прокинувся, виліз із своєї хатки і побачив, що весь ліс вкритий кольоровими листочками. Їжачок дуже зрадів. Він почав стрибати по листочках, підкидати їх догори, а потім вирішив прогулятися по осінньому лісу. Аж раптом хвостик побачив під деревом грибочок. Він його обережно зірвав і наколов на свої колючки та пішов далі. Аж раптом хвостик зустрів білочку руденьку. "Привіт, білочко", сказав їжачок. Білочка махнула хвостиком і привіталась. А їжачок попрощався з нею і пішов далі. Під ялинкою їжачок знайшов яблучко і теж наколов його на свої колючки. Та пішов до своєї хатинки, бо скоро йому потрібно було лягати спати на всю зиму.